Однаковими м'ячами тренуються баскетболісти, але у Будівельника летить, у Кременя. Ну, сподіватимемося, знайдуть свій кидок слони, і все буде у них чудово. А це Дроздов на останніх секундах на атаку. Два очки був заступ там. Поцупили м'яча у Скрипця. Стефенс постарався. Дроздов за спиною. Класна скидка Філдса на Стефенса. Та класна комбінація. Швидкий відрив не залишився без наслідків. Причому наслідки — це не лише два пункти з фолом. А й Стефенс нам тут в ДЮСШ 2 кільце дещо зігнув своїм слемданком. І зараз будуть намагатися працівники клубу Кременя усунути дефект з кільцем. Ну, бив згори Стефен смачно, треба сказати. І причому старався він так. Він, звичайно, не Шак. Йому до того Шака, ну, це треба три Стефенса. Але важко мені тепер зрозуміти, що саме будуть робити баскетболісти, як будуть намагатися усунути дефект на кільці для того, аби мати змогу продовжити. Ну, все, все. Вболівальники кричать: "О, так, нормально, Богдане, більше не треба його випрямляти. Рівно, тепер рівно".